Вітаю, друзі! Покажу вам медальку, пам'ятну медаль Свято-Троїцький Мотронинський монастир. Взяв в оренду на деякий час, спеціально, щоб вам її показати. Значить, ось така гарна медалька. Вона була <clears throat> виготовлена Національним банком України в 2013 році. Це була п'ята медаль. Ну, в хронології в 2013 році. Виготовлена вона з срібла, вага 31,1 грами, діаметр 38,61 мм, якість карбування пруф, гурт гладкий, тираж така медаль має 20 примірників. Є в пруфі теж була така медаль виготовлена, в неї тираж 60 примірників. І з позолотою така ж медаль в пруфі 20 примірників. <clears throat> Ідея випуску належить Дмитру Пірклу, продюсер Лук'янов і скульптор Чайковський. Ось така медалька. Тут у нас зображення якогось хижого птаха, сокол якийсь там. Внизу ліворуч гілка дубу, праворуч це, мабуть, лавр, лаврова гілка. Посередині щось схоже на козацький хрест. І зверху легенда, напис «І повіє огонь новий над Холодним Яром». Щось текст трохи схожий <clears throat> на текст із повісті Тараса Шевченка «Холодний Яр». Там тільки там і повіє огонь новий з Холодного Яру, там, здається, такий був текст. Ми бачимо, гурт у нас гладкий. Десь тут мають бути написи відносно металу, проби. А, нема, вони є на этом. Ось на цій стороні. <clears throat> Он написано Аргентум, срібло 925 проби, логотип знизу банкнотно-монетного двору Національного банку України, рік карбування 2013, вага 1 унція і напис Свято-Троїцький Мотронинський монастир. І зображено Свято-Троїцької церкви і абрис монастира.
Ось тут дивлюся, мабуть, піктограма замовника чи дизайнера. Ось, бачите, щось схоже на ЛП чи щось то інше. Хто знає, підкажіть, що це таке. Чи насправді на церкві є такий візерунок, чи що це таке. Ось такий, друзі. Така гарна медаль. До неї ще йде ось такий сертифікат в кольорі прапорів України. Ось так він виглядає. Пам'ятна медаль присвячена Свято-Троїцькому Мотронинському монастирю. Вон, технічні характеристики, відмітка, що медаль патинована. Ось так, та ж інформація наведена англійською мовою. І на сертифікаті написи англійською та українською мовами. Ось такий. Згідно, зачитаю з Вікіпедії легенду, ну це, звісно, таке собі джерело. Мотронинський монастир заснований ще до монгольського нашестя. Тоді тут стояла фортеця Мирослава, улюбленого воєводи Ярослава Мудрого. Повертаючись з 1036 року після розгрому печенєгів, Мирослав вирішив перевірити охорону фортеці і виставив свої човни у бойовому порядку. Вирішивши, що човни ворожі, дружина воєводи Мотрона наказала атакувати їх і вбила Мирослава. Дізнавшись про страшну помилку, Мотрона прийняла чернецтво і заснувала тут монастир, який став називатись Мотронинський. Цей монастир знаходиться, де воно там, це село Черкаської області? Хвилиночку. Село Мельники Черкаського району. Знаходиться в реліктовому Мотрониному лісі в урочищі Холодний Яр. Зазнавав монастир руйнації і спустошення і від монголів, і від татар, і від поляків, і від німців, і від кого тільки не зазнавав. В 17 столітті був осередком, точніше не осередком, а <clears throat> під патронат взяли козаки його. І, здається, там 2 століття вони відбудовували монастир і таке.
На цих теренах в роки громадянської війни була Холодноярська республіка, Коліївщина тут теж зароджувалась в цих краях. Також Свято-Троїцька церква була зображена ще на одному продукті Національного банку України. Ось на монеті 5 гривень, яка називається Холодний Яр. Була випущена у 2019 році. Ось ми бачимо церкву. До речі, Шевченко в 1845 році намалював Свято-Троїцьку церкву, монастир, і після її руйнації німцями в роки Другої світової війни, десь там в 50-х, 60-х роках по малюнку Шевченка її відновлювали. Ось така, друзі, медалька. Гарна. Автор ідеї Дмитро Піркл подарував таку медаль в Чигиринський краєзнавчий музей. Я там в інтернеті бачив інформацію про це. Ось так, друзі. Кому сподобалося, ставимо лайки. Опис, до речі, я не знайшов в інтернеті, тому це так, щось тут розказував. В кого є опис, якщо не важко, можете скинути в коментарі там чи де-небудь ще, щоб я до відео хоча б додав опис. Гарного всім колекціонування і до нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube. Чик.